Вітаю вас, мої любі друзі! Мало хто байдужий до цих грайливих, ласкавих і дуже розумних тварин. Сьогодні Любознайчик вирішив розповісти дещо цікаве про своїх родичів котів. Кішки є справжнім домашнім хижаком. Вони не лише оберігають домівку від гризунів, але й, як багато хто стверджує, лікують та продовжують життя господарю. Кожен кіт має свій особливий характер. Хвіст кішки відіграє величезну роль в її житті. Наприклад, за допомогою хвоста вона висловлює свої емоції. Хвіст допомагає кішці тримати рівновагу при стрибках або на гілках дерев. Коти спритно залазять на дерева, але потім їм складно злізти через те, що всі кігті у котів спрямовані в одну сторону. Тварина не може злізти з дерева головою вниз. Кігті не можуть зачепитися за кору. Єдиний шлях вниз по стовбуру спиною, що не так вже й зручно. Вуса у кішок виконують функцію навігатора. Завдяки вусам або вібрисам кішка може орієнтуватися навіть у цілковій темряві. У котів відмінний зір. Вони добре бачать навіть в темряві, а ось нюх не такий хороший, як у собак. Іноді кішці потрібно уткнутися носом в предмет, щоб відчути його запах. А ще у котів немає ключиць, тому вони можуть пролізти в будь-який отвір розміром із свою голову. Поверхня носа у кішок так само унікальна, як відбитки пальців у людей. Кішки дуже чутливі до вібрацій. Вони можуть відчути поштовхи землетрусу на 10-15 хвилин раніше від людей, тому котів можна назвати справжніми рятівниками. А чи знали ви, що коти не можуть розрізняти кольори? Наприклад, трава здається кішкам червоною, але в темряві вони бачать дуже гарно. Жираф, верблюд і кіт – це єдині тварини іноходці. При ходьбі у них йдуть спочатку ліві лапи, а потім праві. Така ходьба гарантує швидкість, спритність і тишу. Є навіть породи котів, які обожнюють воду. А ми сьогодні виліпимо любознайчика, який вирішив прогулятись під дуже незвичайною парасолькою.
Ла-ла-ла-ла-ла. Котику, котику, довго не спи, вже прокидатися час. Давай. Котику, котику, ти не хропи, а повертайся до нас. Котику, котику, не позіхай, лапкою очка не три. Весело, весело з нами стрибай, хвіст підійми догори. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Юху! Трип, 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 трип. Мяу, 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 мяу. Котику, котику, ротичок свій від молочка оближи. Котику, котику, личко помий, вуса свої розчеши. Котику, котику, ти не сиди, мишку з нори не чекай. Котику, котику, йди но сюди, весело з нами стрибай. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня.